Chevrolet Sonic. Хто каже, що це той же самий аналог Chevrolet Aveo T300, але ні. З Aveo тут підходить тільки клапан ТРВ, все остальне тут не підходить. Якщо все ж таки вирішили брати такий автомобіль собі, я б краще взяв би все ж таки Aveo. На Aveo більш широкий сегмент по запчастинам. Також хочеться сказати, автомобіль не старий. Автомобіль 2014 року, спереді стоять весла. Тобто, який комфорт, як спереді треба крутити отак, от, щоб відкрилось вікно. Тому може людина, кстати, за того, щоб не крутити вікно з склопідіймачем рукою, вирішив зробити все ж таки кондиціонер. Комплектація дуже бідна. Я думаю, за ті ж гроші можна було б взяти Aveo, там були б склопідйомники, ну хоча б спереді. Тут склопідйомників тільки ручні. По салону, ну, Aveo є Aveo. Клас невеликого городського хетчбеку. Не сказати, що він там суперкомфортний цей автомобіль, але ні, для своїх потрібностей по городу їздити його з головою хватає. Автомат, невелика витрата пального, це все для міста підходить. Але я ж кажу, автомобіль дуже мало ремонтно пригодний саме із-за запчастин. Або немає, або вони є, але коштують дорого. Тому перед покупкою саме такого автомобіля тричі подумайте, чи вартує він тих грошей, скільки він коштує, чи ні.